Всім привіт! В цьому відео зірка мастер-шефа Ектор Хіменес Браво ошелешив українців своїм вчинком. Невже у нас стало на одного втікача більше? Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Ектор Ісмаель Хіменес Браво, якому не так давно виповнилось п'ятдесят три роки, народився і виріс в Колумбії. Як каже сам кухар, саме завдяки мамі у нього з'явився інтерес до кулінарії. Але увагу його приваблював не лише процес готування, а й те, як виглядала страва. Йдучи за покликом серця і любов'ю до високої кухні, Ектор вступив до кулінарної академії в Боготі. Після закінчення навчання почав працювати у висококласних готелях рідної Колумбії Метротель Роял Парк, Релакс Чатекс, Хотелес Роял. Вже в двадцять сім років Ектор отримав пропозицію стати шефом одного з найкращих готелів США Хілтон Бостон Бек Бей. За словами самого кухара, робота в Штатах розділила його кар'єру на до і після Хілтон. Діяльність Ектора в Україні почалась у дві тисячі дев'ятому році. Уже на той час видатному кухареві запропонували відкрити кілька закладів у п'ятизірковому готелі «Інтерконтиненталь Київ». У цих ресторанах Ектор впровадив свій авторський стиль і концепцію. Після успіху цих проєктів він просував ще кілька елітних ресторанів столиці. За кілька років, сформувавшись як успішний бізнесмен, Ектор відкриває у Києві свої заклади. У дві тисячі шістнадцятому році ресторан сучасної китайської кухні «Бао», у дві тисячі сімнадцятому кондитерську «Бо Пастрі», у дві тисячі вісімнадцятому ресторан сучасної в'єтнамської кухні «Нам». З дві тисячі одинадцятого року активно розвивалась кар'єра Ектора на телебаченні. Спочатку він стає суддєю кулінарного шоу «Мастер-шеф» на телеканалі ес те бе, а потім експертом шоу «Все буде добре». Також Ектор Хіменес Браво входить до складу журі «Мастер-шеф Діти» і «Мастер-шеф Кулінарний випускний». Таким чином, ось уже дванадцять років Ектор Хіменес Браво є незмінним суддею знаменитого кулінарного шоу. На початку повномасштабної війни Хіменес Браво чітко висловив свою позицію. Він підтримує нашу країну та засуджує путінську агресію. Кулінар допомагає волонтерам, передавав їжу для тероборони, поліції та зе ес у. Окрім цього, Хіменес Браво допомагає з проведенням благодійних зборів для допомоги військовим. В середині дві тисячі двадцять третього року ресторатор та ведучий кулінарного шоу «Мастер-шеф» Ектор Хіменес Браво поділився радістю. Він отримав почесну нагороду від головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного. Щасливий Хіменес Браво показав фото з нагородою та визнав, що йому важко стримувати емоції. Він пишається цією подією.
О Боже, трясуться руки. Отримав нагороду за сприяння війську від Валерія Залужного. Це велика честь, величезна, написав Хіменес Браво в Інстаграм. Ведучий зазначив, що отримав нагороду завдяки українцям, які допомагають збирати кошти для Зе Се У. За словами Хіменеса Браво, мешканці нашої країни мають велике серце. Це все завдяки вам. Це все ваші цілодобові донати, великі та маленькі, але такі важливі. Ваші репости та заклики, ваша підтримка, кожне слово, що є в мене в Директі, не на все я можу відповісти. Але прямо зараз відповім за один раз дякую, у вас велике серце, бо ви українці, додав кулінар. Шанувальники привітали Хіменеса Браво з отриманням нагороди. Коментатори вважають, що кулінар на це заслуговує, вони пишуть. Той випадок, коли іноземець робить більше за деяких відомих українців. Ви в душі, напевно, українець, бо залишитися тут під час війни, коли маєш повне право, маючи громадянство іншої країни, виїхати і не наражати себе на небезпеку. Але ви залишились і вклали свої сили та ресурси, щоб допомагати людям та військовим. Ви велика людина з великим серцем. Той випадок, коли людина просто робить свою роботу, не лізе у срачі, не роздмухує зради. Дякую, Ектор. Ви за цей час війни відкрили з неочікуваного боку. Дякую за все, що ви робите. Також Ектор Хіменес Браво вперше розповів про те, як він познайомився зі своєю коханою. Нас познайомила подруга, дизайнерка з України. Вона любить організовувати в себе вдома вечірки, і одного разу там була моя кохана. Я спитав тоді, а чому я раніше ніколи її тут не бачив? Кохана часто була зайнята, не могла ніяк прийти. Дякувати Богу, ми зустріли одне одного і тепер не відпускаємо. Я взагалі дуже обережно ставлюсь до стосунків, але щасливий, що вдалося відшукати свою людину, пояснив ведучий. Хіменес Браво також зізнався, чим його підкорила дівчина. Вона, як і він, любить спонтанність. Спочатку шанувальники захейтили Ектора за перші снімки в інстаграмі зі своєю коханою. Їм здалося, що дівчина є неповнолітньою через свій занадто молодий зовнішній вигляд. Пізніше Хіменес Браво відповів, що його коханій українці не п'ятнадцять років, як припускали шанувальники. Також він розповів, що на початку війни вони були в Колумбії, але пізніше Ектор вирішив повернутися в Україну. А дівчина разом зі своєю мамою вирушила до Варшави. Нещодавно зірка мастер-шефа Ектор Хіменес Браво виїхав за кордон та розсекретив країну, в якій зараз перебуває, та пояснив свій вчинок. Невже Ектор став ще одним втікачем? Про всі подробиці дивіться далі в сюжеті відео.
Відомий український шеф-кухар, ресторатор колумбійського походження Ектор Хіменес Браво повідомив, що виїхав за кордон. Незмінний суддя кулінарного шоу «Мастершеф» зізнався, куди та для чого поїхав з України. Про нову подорож кулінар оголосив у своєму інстаграм. Виявилося, що Ектор вирішив втілити свою давню мрію. Він вирушив на свою батьківщину до Колумбії. Про цю поїздку телезірка мріяв понад два з половиною роки, оскільки саме стільки часу він не бачився з рідними, які живуть в Колумбії. На своїй сторінці кухар вже встиг поділитися зворушливим відео, на якому показав першу зустріч з родиною в аеропорту Боготи. За словами Хіменеса Браво, йому складно досі повірити, що він нарешті зміг відвідати близьких та побувати на батьківщині. Для цього зірці довелося подолати чималу відстань. Спочатку з України він дістався до Польщі, потім прибув до Іспанії, а вже звідти сів на літак до Колумбії. Але, як каже кухар, обійми з мамою були варті такої тривалої та виснажливої дороги. Найочікуваніша зустріч вдома. Я мріяв про цей момент два з половиною року. Я мріяв ще раз побачити рідних, мріяв обійняти маму. Досі не вірю, що я подолав таку відстань, досі не вірю, що я вдома в Колумбії, написав у підписі до ролика знаменитість. Своїм роликом суддя мастер-шефа розчулив і підписників мережі. Вони пишуть, що дуже щасливі за кумира та побажали йому чудової відпустки. Як це зворушливо, гарного сімейного відпочинку. Це так чудово, дуже раді за вас. Я плачу від радості за вас. Як це сильно потрібно було тобі нарешті. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.